Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Близько 70% громадян України впевнені, що йти на компроміс з Російською Федерацією не можна. Про це свідчать дані соціологічного опитування, проведеного Центром Разумкова спільно із Фондом демократичної ініціативи імені Ілька Кучера. Згідно із результатами опитування, близько 72% громадян України впевнені, що війна може припинитися лише у разі перемоги над Росією, і компроміси з країною-агресором є неможливими. 82% наших з вами співвітчизників впевнені, що президент Російської Федерації Володимир Путін – це справжній Гітлер сьогодення. І переважна більшість українців продовжує вірити у перемогу України у виснажливій війні із Російською Федерацією. Таким чином можна констатувати, що незважаючи на довгу і серйозну війну із Російською Федерацією і очевидне небажання керівництва Російської Федерації до жодних поступок Україні, а також те, що Володимир Путін та його найближчі соратники не відмовилися від своїх цілей щодо знищення української держави, українці загалом не збираються йти на поступки банді військових злочинців, які перетворили Російську Федерацію на терористичну організацію, і впевнені, що за найближчі роки зможуть повернути собі кордони Радянського Союзу 1991 року. Саме ця впевненість українців у необхідності перемоги над Росією і неготовність до поступок робить цю задачу, яку Володимир Путін поставив перед своєю армією, спецслужбою і державою загалом, химерною і перетворює конфлікт між Російською Федерацією та Україною на справжній екзистенційний конфлікт, який навряд чи у найближчі часи може закінчитися за столом для перемовин, якими б не були очікування щодо цих перемовин з боку багатьох західних політиків. До речі, один з ветеранів світової політики Генрі Кісінджер зробив прогноз щодо того, що якісь реальні перемовини можуть відбутися вже наприкінці цього року. Можливість таких реальних перемовин колишній державний секретар Сполучених Штатів пов'язує із позицією Китайської Народної Республіки, яка зараз оголосила про свою готовність до мирного посередництва. Однак в мене особисто є серйозні сумніви щодо ефективності зусиль Пекіну. Хоча б тому, що ніякого конкретного плану, як врегулювати ситуацію, у Китайської Народної Республіки немає. Незважаючи на те, що голова КНР Сі Цзіньпін тепер поговорив не тільки з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, якого він оголосив своїм союзником і на перемогу якого на наступних президентських виборах у Росії щиро сподівається, а й з президентом України Володимиром Зеленським, ці розмови не дали чіткої інформації щодо того, як Китайська Народна Республіка бачить закінчення війни, що її розпочав Володимир Путін проти України у лютому минулого року і, як бачимо, не збирається закінчувати. Однак, можливо, певним стимулом для Пекіну щодо тиску на Російську Федерацію для припинення нею агресії проти України будуть санкції цивілізованого світу проти китайської економіки. Після того, як стало відомо, що Європейський Союз готує обговорення запровадження санкцій проти 7 китайських компаній, які допомагають російським агресорам, у Міністерстві закордонних справ Китайської Народної Республіки провели спеціальний брифінг. І під час цього брифінгу речник МЗС Ван Веньбінь підкреслив, що Китай має на увазі виключно торгівельно-економічні стосунки з Російською Федерацією та не збирається допомагати росіянам у війні. Китайська, російське економічне та торгівельне співробітництво абсолютно не стосується кризи в Україні. Воно не спрямоване проти будь-якої третьої сторони, і для нас неприйнятно, щоб хтось у нього втручався і вдавався до погроз, підкреслив представник китайського зовнішньополітичного відомства. Так що я думаю, що саме санкції проти таких авторитарних режимів, як російський чи китайський, примушують їхніх очільників, впевнених, що вони можуть зламати демократичний світ і нав'язати йому свої огидні правила гри, все ж таки вирішити, що робити із власною агресивністю. А у випадку з китайсько-російськими взаєминами це, звичайно, має призвести до рекомендацій голови Китайської Народної Республіки та генерального секретаря Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіна до президента Російської Федерації Володимира Путіна про необхідність припинення його дій проти України. Втім, самому Володимиру Путіну зараз, очевидно, не до якихось перемовин. У російського президента свято, тріумф побєдобєсія. Адже 9 травня, можна сказати, це засади ідеологічного Підмурів'я, на яких базується терористичний і тоталітарний режим російського президента, та й взагалі вся чекістська вертикаль. Після того, як було демонтовано комуністичну партію Радянського Союзу, а разом із нею новітню релігію, марксизм-ленінізм, російським чекістам, які прийшли до влади на частині території Радянського Союзу, залишилося виключно це побєдобєсія. І таким чином Володимиру Путіну дуже важливо, щоб 9 травня він не виглядав політиком ізольованим від усього світу. Саме тому у Москві спочатку підкреслювали, що не цікавляться присутністю іноземних лідерів на параді, і повідомляли, що гостем російського очільника буде тільки президент Киргизстану Садир Жапаров, який просто в цей час знаходиться з офіційним візитом у Російській Федерації. Але згодом усвідомили, як буде виглядати російський президент фактично тільки з президентом Киргизстану під час параду перемоги, і наскільки ізольованим буде він виглядати, коли виявиться, що єдиний його гість просто випадково затримався у російській столиці. І тоді Володимир Путін розпочав тиснути на керівників інших держав СНД і своїх союзників, щоб вони також були присутні на параді. Вдалося загалом зібрати 6 лідерів колишніх радянських республік. Окрім президента Киргизстану Садира Жапарова, це будуть президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв, президент Таджикистану Емомалі Рахмон, очільник Білорусі, її диктатор та самовиголошений президент Олександр Лукашенко. До Москви також завітає прем'єр-міністр Вірменії Нікола Пашинян. І, звичайно ж, також будуть очікувати президента Узбекистану Шевката Мірзійоєва. Таким чином, це все, чого вдалося досягти російському президентові, щоб не виглядати людиною, із якою не бажають спілкуватися навіть у найважливіший для російської офіційної ідеології день. Однак присутність 6 президентів колишніх радянських республік, які просто не мали можливості ухилитися від цього запрошення російського керманича, нагадує нам про часи, коли до Москви на парад перемоги прилітали відомі світові лідери, лідери найбільш вагомих держав світу, коли президенти Російської Федерації, спочатку Борис Єльцин, а потім Володимир Путін, обмінювалися рукостисканнями із своїми гостями з багатьох країн світу. Зараз все це у далекому минулому. Російська Федерація перетворилася на країну, ізольовану від цивілізованого світу, а Країнах так званого глобального півдня дуже серйозно побоюються, що продовження війни Росії проти України та можливий початок дій Російської Федерації по інтеграції колишніх радянських республік до своєї території і спроби перетворити Росію на новий Радянський Союз може призвести до значної економічної кризи, що погіршить ситуацію навіть у таких країнах, як Китай, Індія чи Бразилія. Саме тому на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй ці країни вже один раз проголосували за резолюцію, яка беззаперечно схарактеризовує путінську Росію як країну-агресора. І це серйозний сигнал російським терористам напередодні їхнього головного релігійного свята – Дня Побєдобєсія, дня, коли вони хочуть замаскувати той факт, що Сталінський Радянський Союз нічим не відрізнявся від гітлерівського рейху. І великою трагедією людства є те, що цей гітлерівський рейх був переможений демократіями разом у союзі із такою огидною, терористичною, бандитською, кривавою державою. Хай їй грець. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!